Добрий день, глядачі!
Добрий день. Ми будемо робити розпаковку моїх подарунків.
І вже така вся покрасніла. Так, добре, давай, розпаковка подарків. Це подарунки Юля младша. Юля младша, Насті хрещена.
І сестра.
І сестра.
Ну, так у нас сімейні отношения так складуються.
<laughs> Да. Давай, розпаковка, давай.
Кружечка.
Це з магазину Сінсей. Боже, яка ловка.
Розовенька.
Да.
Така, як в цьому була в мультику.
Давай, далі.
В інстаграм фотка, знаєш, чайок, кусочок лимончика.
О, светр якийсь.
Ай. Ух ти, кофтина.
Це ж розмір же ж непонятно який, понімаєш?
Ні, буде на Настю, вона ж худенька і висока. Гарненька кофтина.
З бусинками.
Гарнесенька.
Ще, ще, ще. Ох, носочки.
Ох, клас. Давай покажемо, які.
Рожеві, сині, білі.
В ромашечки.
Да.
Гарненькі.
Так. Дальше наступний пакетик. Ще носки.
Клас!
Це вже хватило.
Носків багато не буває, ми жінки знаємо.
Ні, ой, такі гарненькі ці ось. Ой, боже, оці всі няшні.
Пиця буде ходити. Кожен помочалочка.
Ух ти! Боже, яка вона як пампушка. Скажи, та ж мочалок дуже багато не буває. Вона така, ну, тверденька. Ух ти! Показуй, що. Глюсі.
Гльосі.
В коробочці.
Це буде тобі коробочка, я не знаю, для резиночок всяких.
А може для глюсей?
Откривай, вона так, диви, вона там з цепочкою, вона така прикольна.
Бо вона отут чотири.
Ні, вона просто має відкриватися.
Зараз поламаю.
О, да, бачиш?
А. Ух ти. Крута коробочка.
Сундучок.
Клас!
Все.
Все.
Так, наступний лот.
Ой,
Ну, оскільки ми не приїжджали Юля, то Насті ми ще покажемо, що Юля Насті присилала, Настя вже зробила ці подарки.
Ну, то на Миколайчика то таке, да.
Да, то було на Миколайчика, а ми ж на Миколайчика не приїжджали. Так, почнемо.
почнемо. О.
Настя любить таке.
Да.
Топік.
У мене є
А, це вже з пушапами.
А я вже.
Ну.
легкі. Так, дальше.
Трусішки, ну можеш не показувати.
Ну, думаю, да.
Да, добре.
Так.
Далі. Це ж ти хотіла худі, помниш?
Да, ну вже зима пройшла.
Зима прийшла, але будуть на наступний раз, значить.
Ого.
Це костюмчик, кофточка і там ще є штанішки. Поміряєш потім десь, може, в якомусь відео.
Сьогодні розпаковка, завтра примірка.
Да, завтра буде примірка. Мають бути, я так думаю.
Ну, я думаю, теж, це вже наверняка.
Ну, з такими модельними ногами ще й розмір вийде, це ужас.
Да, в Насті дуже довгі ноги, і вона худенька, вона вже вища, ніж я.
Це ми з Юлькою гноми, а Насті трошки більше генетично повезло.
Да.
Ой, а що це за прелість?
Ну, сорочка.
Сорочечка.
Ой, клас.
Красиво, лимончики.
З лимончики.
Це лимончики, боже, я ж сліпе.
Поміряєш. Да, подивись, маленький лимончик.
О, клас!
Да.
Блін.
Так, давайте ще щось.
Сорочка вообще класна.
Давай, дивимось.
Так. Сіренький. О! <laughs> З девочками.
Ой, клас.
Худі. Ну він такий не жаркий. Мабуть, що можна і зараз ходити.
Не на фліски, типа? Чи на фліски?
Ні, ну якраз нормально, типа так як на школі. Не дуже сильно тепленько. Так, дальше.
Та з понеділка ж похолодання, кстати, вроді, да?
Ну,
Ще пакетик.
А матері лихо, ще худі. <laughs>
дитина хотіла худі.
Це якісь ще з мехом? А, це типа, а, я поняла. Прикол.
Це де зіп, бачиш, це типа кофта на замочку. Ну як тобі?
Прикольно. Прикольно. Тільки на зиму, звісно, що його.
Ні, тут тільки там мех. Там хіба є мех під низом? Я вже просто не пам'ятаю.
Там типа теплий.
А, типа те, понятно. Бо я вже не пам'ятаю, то ж купляла ще перед коронавірусом.
Ой, наверх накинув.
Капець, ну це ти, Юля, конечно, це вже не є шафу не вліз.
Влізе, влізе.
Це що, ще одне худі?
Да? Ну ти ж знаєш, що я не могла оприділитися, які вони всі гарні. Скажи.
Да.
А там на рукаві на одному такі, типа, як відкриваються, поняла?
Само.
Заначку від мами ховати.
Ні, там нема, то насправді просто дирка, то типа, ну, обманка, то такий дизайн.
А, обманка. А, я поняла.
Поняла?
Колись з диравим рукавом.
Да.
Да, це такий дизайн. От. Я не могла оприділитися, яке красивіше, ну.
Ну і так.
Ну, поэтому надо брать все правильно.
Ну, ти ж чогось носки воно взяла 10 пар.
Ззаді теж сердечко.
Так, далі.
А далі щось тяжоленьке.
Давай, дивимося.
О!
А тут ще щось є.
Що там? То інструкція до швейної машини до отої. Не викидай. Це я просто її знайшла, коли прибирала. А це ж моя швейна машинка з якісь 100 мільйонів років, ось вона в Насті. Там є відкриточка.
Откриточка? О, откриточка.
Да. Листівочка.
Моїй найкращій у всьому всесвіті дівчині. О Боже.
Ну і зайчик, давай цьому.
Откриваю. Ух ти. Який подарочок.
Коробочка в коробочці. Голочка в яйці, яйце, утка в зайці.
Да, я ж люблю.
Щоб вже акуратно достати.
Та роздирай, боже, тобі що, жалко бумажки?
Ну, конечно ж, да.
Да.
А, все в котел.
Все в котел.
Так, а це що таке я зараз побачу. О, духи.
Боже, вона так акуратно відкриває, знаєш.
Ну, не то, що ми розірвали, бігом подивись.
Я роздираю. Треба оцю штучку верхню зняти зверху.
Давай нюхать бігом.
Зверху знімаю цю піптика.
В сторону, типа.
В сторону, в сторону.
Та знімай сама в сторону отако.
Типа отак во?
Да, просто все.
Да, видьоргуй її.
І тепер можеш користуватися.
На, давай.
Пахне?
Бризкай, будемо нюхати.
Чим?
Да. Пшикнуть.
На себе.
Пшикай.
Раз. Можеш не раз. Можеш так, як тьотя Юля, мільйон раз.
Пшикається. Все.
О.
Не може бути, воно має пшикати.
Давай.
Таке цими якимись апельсинами.
Дивись, знаєш, дивись. От, і повернись, не буде нічого. І заходь.
Пшикаєш і заходиш в це облачко.
Ано, і ще раз.
І тепер будемо тут дихати всі.
Заходь. Отак. На.
Ух. Вдихнула.
<laughs>
Ну що, як тобі? Ну, воно, понятно, має
Прикольно.
Свіженьке, хороше.
свіженьке.
Так, а чо що?
Це олівець парфумований, за вушками мазать.
Ух ти ж таке є.
Да. Ну, можеш на руку щас намазати і понюхати.
На зап'ясток ось сюди.
Да.
Угу.
Це називається сухі парфуми.
Давай я буду нюхати.
Щось я вже від цих духів нічого не чую.
Ну, звісно, бо духи дуже, вони зовсім ніжний за.
Ні-ні, пахнуть.
Вони дуже ніжні.
Ці ще свіжіші такі.
О, да, чимось.
Ну, зовсім дівочі.
Ну да.
Сульсена от лупи.
Ну, ти ж таким користуєшся?
Ну, в мене вже лупи так не сильно, типа є.
Ну, буде вам, комусь та й треба.
Ну, то комусь та буде.
Комусь та й буде.
Господи, піду на м'ясо.
Дивись, бо згорить. Парфуми, відкривай. Маленькі такі парфуми. Ну, можеш потім відкрити.
Ну, можу, але ж крию зараз.
Добре.
Щоб довше відео.
<laughs> Щоб довше відео.
Ох, які красиві.
Тільки вже ж не бризкайся, бо ми тут або вікно треба відкривати.
Я прохожу.
О, пахне.
Я виключила пінасу.
Оці красивенько пахне дуже.
Да?
Дай я понюхаю.
Це які саме? Це фреш якийсь. Це вже тут.
О, це сладке, це я люблю сладке.
Я теж таке люблю. Красивенько, каже Настя, пахне. Там ще одні є.
Так. О, ці теж гарно пахнуть таким якимось солодким.
Давай.
О!
Хрещена зацінить.
Блін, а на що воно похоже? А ну, ти знаєш цей запах, на що воно похоже?
Блін, я не знаю.
Це якась така ностальджи.
Може, імператриця? Дольче Габановська.
Прям вообще так.
Що, Дольче Габбана?
Ні, це наш український виробник Top Beauty, але запахи класні.
Ну, ні, але ну прям запах, аромат такий прям дуже такий відомий, скажімо так.
Далі.
Боже, що за мілашество? Це до тої мочалочки, навірно, да?
Да, це де вона тут? Ось, о, це до неї, дивись.
Боже, це така прелість.
Скажи, це так мімімішно. Далі.
Дівчата такі дівчата.
Да. Це ж купляєш, щоб вмиватися.
А це така штука, щоб ми.
Це вона, ну, типа аюверда, оце
Якийсь ексфоліак, типа.
Я то, що ти.
натуральне, щоб, ну, да.
Ну, типа проти прыщів чи що?
Ну і проти прищів, і ніжно очищує, зволожує.
А, ну, типа.
Для дітей то, що надо.
Это нам нужно. Дальше. О, крема.
Це ж ти хотіла такі кремчики.
Да, ну мені кажеться, і одного хватило.
Нічого, там срок годності великий, буде два, <laughs> щоб не мало було.
Утят будеш мазати.
Так, тут ми дивимося, що.
Боже, ще коробочка.
Коробочка в коробочці.
Дивимося, що ж тут таке. Твої варіанти, що тут може бути? Ну, що тут, як ти думаєш?
Догадую.
Боже, я ржу як чайка, наверное.
Ні, все нормально.
Ух ти, браслетик. Ой.
У, типа Пандора. Клас. Ой, це ж це дерево, як воно?
Дерево життя.
Да, дерево життя.
Капець.
Це от з глаза лапка.
Ніфіга собі.
Сердечки, клас.
Ще з глаза. Щоб ніхто не зброчив десь.
Ну що, тобі таке подобається гарненьке?
Да.
Дальше.
Потім буде ця примірка.
<laughs> То гроші.
Капітал збільшується.
Да, то в ту коробочку.
А, ну я думаю, це не надо.
Ні, ну це ми можемо показати, може хтось ніколи не бачив.
Да, це, кстати, прикольні штуки.
Це прикольні штуки. Це іменно трусішки для критичних днів,
На ніч.
А?
іменно на ніч. Тобто ти знімаєш самі звичайні свої трусішки і одягаєш ці. І спиш, в тебе ніколи нічого не протече.
Да.
Да?
Прикольно.
Прикольно, це такі дівочі, може хто не знав. І для дорослих, і для підлітків. Ну, для підлітків, мені здається, більше актуально.
Ну, коли воно все устаканюється, це да.
Да, все устаканюється, то це. Оце така Настіна розпаковка, друзі. Пишіть, що вам понравилось саме найбільше. Настя, що б ти хотіла поміряти, наприклад? Що тобі понравилось саме більше з цього всього? Чи все?
Ну, як сказати, мені понравились носочки.
Ну, звісно.
Ну, це понравились носочки.
Добре.
Оця фігня понравилась. Дальше ще мені понравилось оце во.
З дівчатками?
З дівчатами?
Ну, звісно, які круті дівчатка.
Да.
І ще мені, короче, понравилось духи. Оці, короче, самі пахущі. І оця.
Ага, понятно. То добре. Завтра одінеш, будеш щось одінеш, покажеш. На цьому розпаковка все. Бувайте здорові, до наступних відео.